Так, не зрозуміло щось з виноградом. Ось він такий. Там далі нормальний, а тут такий. І тут такий, як засох.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І от тут, тут нормальний виноград. А от тут теж. Як чи посох, чи зав'яв. Ну, по-перше, немає дощів. По-друге, немає води. І по-третє, може, прихватило холоду. Хоча, хто його знає, ну бачите? Не знаю, о, отаке. Отаке щось. Цей маленький взагалі покрутило. Аж почернів. Ну, воно сухе все. Може, сьогодні дадуть воду. Ось. Теж. Тут нормально. Якось воно вибірково. Що воно таке? Ось воно отак от. Зараз фокусується. Отаке. Таке щось покрутило, не зрозуміло, що. Ну, от зеленуха, вона нормальна. Не примерзла нічого. Ну, я її поливаю. Ну, а виноград, звісно, що я не, поли... не, не зможу полити. Підливати воду. Якось так.